Отже, ми з вами сьогодні говоримо в рамках першого дня фінансового ресурсного практикуму тема пробудження фінансової сили, пробудження ресурсної сили. І що ж таке гроші? Де ви зараз у стосунках з цим явищем? Що таке гроші насправді? Існує така думка, що гроші – це форма енергії, це не добре і не погано, це підсилювач, це інструмент, це дзеркало внутрішніх дозволів, те, що ви собі дозволяєте, те і є в вашому житті. Наприклад, у родових системах гроші – це дорівнює потік любові, цінності, обміну, продовження життя. У нашій професії допомагаючих практиків гроші як відображення цінності допомоги, яку ви несете. Ви віддаєте людям свою цінність, вони свою. І питання балансу в обміні – це ваша відповідальність. Ви можете нести дуже цінну інформацію, дуже цінний продукт, але не вміти приймати, або навпаки, тримати фокус тільки на тому, щоб взяти, не давати. І тут баланс порушується. Баланс, ми пам'ятаємо, це закон нашого буття, найголовніший. Баланс є завжди і у всьому. Якщо ми про нього не знаємо, то це перекос в почуття, відчуття, страждання, жертви і так далі. Якщо ми розуміємо, ми вміло вибудовуємо. І гроші – це не те, чого треба соромитись. Це те, чому треба навчитися давати місце. І далі ми за допомогою метафоричних карт поспілкуємось, подивимось, отримаємо підказку від Всесвіту, від вашої підсвідомості. Ви можете назвати це як завгодно. Але ми отримаємо відповідь від сили, яка знає всі відповіді. Що для вас гроші? Отже, інструкція така. Я зараз буду тасувати карти, а ви подумайте про те, що ж для вас гроші.
І подумайте про свій якийсь фінансовий запит. Конкретний запит повинен бути. Ви можете взяти свою метафоричну якусь колоду карт, але я пропоную попрацювати зараз, отримати підказку через відео. І що символізує оця карта? Що для вас ця карта в контексті грошей? Які емоції вона викликає? Чи у вас образ грошей як чогось небезпечного, чужого, не вашого, наприклад, чи навпаки, це щось приємне, ваше, по любові, взаємне? Де тут ви на цій карті? На цій карті де ви? Де? Можливо, це, можливо, це, можливо, сніг, можливо, це, можливо, де? Де ви є? Чи є у вас образ грошей того стану, який вам потрібний? Який стан вам потрібний? Який тут стан? І чи він ефективний вам для реалізації вашої цілі? Це свого роду діалог з підсвідомістю. Те, як ви бачите, дуже сильно впливає на те, що у вас є. Як ви бачите гроші, так це впливає на вашу з ними взаємодію, на їхню присутність у вашому житті, на те, як ви це впускаєте в своє життя.